Друзі, всім привіт! Прийшов час розібратися з цим деревом, вже трохи розібрав, покажу, що тут роблю. Нарізав я все. Зараз розрізаю просто на колодки, акуратно питаюся ветка за веткою убирати, так як всі оці здоровенні колоди, це здорове дерево, воно висить в воздусі, як бачите тут, а треба так аби різати акуратно, щоб на себе його не положити, то почав розрізати все, що зверху, щоб його зменшити максимально і вес поменшити, тоді нагрузки буде менше. І потім також оце піду робити. Потрошку вже он розрізав верхушку, вже он пішов, пішов, зараз тут і буду продовжувати так. Дерев, звісно, і тут наламав дуже багато, вон хороші такі. І у нас виходить зараз тут буде відкрите небо, поляна така. Ну, нічого, все нормально. Будуть дерево просто так не пропаде, ми його пустимо на доски, поріжемо, побачимо, який з них вийде. Бачу, дуже чисте дерево, гляньте, внутрі гарне яке, зелене, прямо аж цвітасте. Думаю, що будуть дуже інтересні получатися досочки. Так що хайно ми його вже привеземо, подивимося, що з цього вийде. А тут вон скільки я нарізав. Вичистимо гарненько, вийде красота тут. Полягло, зламало, бачите, вже одне дерево я тут зрізав, теж зламане, воно було ще оце. Ще прямо оця часть дерева лежить на цьому я попідрізав все. І зараз поки розберуся з цим і тоді прийду до цього. Ну що, будемо продовжувати робити. Положив я ще одну, бачите, ця вже часть висить, попробую зараз трактом зацепити і зламати. Я не знаю, чи вийде. А попробуємо його зараз чуть-чуть поковиряти, подергати, бо зараз вже висить оця колода. Бачите? От вона шатається прямо аж. Але подивіться, яка красота. Які хороші будуть доски, чисте отут, гарне. Я думаю, що щось гарне виріжемо. А тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я думаю, тут достатньо колод вийде, щоб нарізати хороших досочок. І ще плюс таке саме от одне. Поповозити придеться мені. Ха, красота. Хоча, якщо б воно б не впало би, то воно б було б далі росло, ми його не трогали, воно було дуже красиве. Но так як воно впало, щоб воно не пропадало, Піде на доски. Але ж гарне було. Ну, що ж зробиш, внутрі повністю протухло, прогнило. Розібрав я, розрізав вже на колоди. Дивіться, скільки їх вийшло. Ще треба буде отам ту верхушку, бо я ніяк її не можу розрізати зараз, сам положити, бо дуже високо треба різати, а я тут боюся ще різати, бо я не можу поняти, як себе підстрахувати, щоб не впало случайно на мене. То вот эта часть, поки що я оставив на позже, я відрізав. Відріжу ще оцю колоду, я ще не закінчу. Візьмуся, оставлю тільки, щоб оці висіли. І тоді мені буде легше, веса буде менше. А тепер оця вся нагрузка вже ушла із дерева. І у нас вийшло, дивіться, скільки колод, дуже багато. Получилось у нас аж таких солідних колод. Раз, два, там три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12 колод здорових получается з цього дерева, таких хороших. 10 то очень хороших, а 12 хороших. Так що зараз ще треба брати буде і якось отсюда думати, як їх повивозити, так як дивіться, скільки тут дерев. Просто так дерева не хочеться трогати, ламати їх. І зараз буду думати, як то мені тут сюди заїжджати і ці колоди увозити. Отут є проїзд от сюди, ми тут робили проїзд, але дерево упало і перегородило все геть. А тепер треба думати про другий заїзд сюди, щоб можна було все це вивезти. Отсюда. Я думаю, мабуть, отак будемо робити. Зверху донизу буде краще. Тут будемо розчищати. Бо так далеко об'їжджати, а це буде по прямой. Що ж, друзі, ми продовжуємо убирати. Сьогодні приїхав мені тато теж допомагати. Це дерево, яке ми порізали. Ох, і приходиться важко його вивозити, маневрувати між деревами, так як тут дуже тісно, лишні дерева я не хочу трогати, і приходиться між ними так прямо по міліметру витягувати ці колоди. Ось, бачите, зараз нам Джеймі з Джулі принесли їсти. Ось тато вже тут сидить, смачно вже починає їсти. Я зараз теж буду починати. І там от Джеймі стоїть, на тракторі пригає, а ми зараз от потрошки вивозимо колоди. Ух, це то маневрувати треба. Зараз побачите, як я буду тут маневрувати з колодою. Ви тільки гляньте, яка смакота. Це Маша, дружина, мені приготувала, поки ми тут працюємо, возимо, і вони нам прямо сюди в ліс принесли їсти. Так вкусно.
Ще вообще просто. О, дивіться. Хот-дог, вермишелька, помідорки, рибка. Ну що ж, все вкусненьке. І зараз, бачите, будемо їсти. Ось. Тато як гарно, смачно їсть.
Шримпики.
<laughs> О, шримпики навіть є. Ой, я не побачив, точно є шримпи, бачите?
Да.
О, як вкусно?
Угу.
О, бачите?
Конечно.
<laughs> В лісі так, коли робиш, це взагалі смакота, гляньте, яка красота. А там у нас якраз закатик, сонечко. О, тут треба заїхати якось. Дерева з усіх сторон. Так. Міліметр в міліметр. Вот так проїжджаємо тут. Задів. Фух, проїхали. От так і вибираємося. Ого, наклони які. Задом, задом і передом, як хочеш, тут мусиш крутитися. Отак. І зараз будемо забирати ці от.
Вот так шукаю. Все, виїхали. Все, виїхали з тої зони. Там далі вже проще. Що, їдемо далі. Зараз вже тут трошки легше буде. Все ще їдемо такими закрутасами, але тут уже нам набагато краще. Зараз ще отут треба завернути гарно. Десь тут поворот мав бути. Лісом отак їздимо. Ого! В яму попав. Ще одна. Вже темно стало. Ух, акуратно надо.
А, ще тут треба сманеврувати між цими соснами. Оце там маневри треба робити. Все, помаленьку. Все, поїхали, вже далі чуть-чуть легше буде. От так треба виїжджати тут. Акуратно. Добре, що маленький трактор, то можна хоч проїхати, а так, якби був великий, то, мабуть, я тут не викрутив би ніяк. Так, ще тут треба проїхати. Все, давай по чуть-чуть, по чуть-чуть, вот так. Фух, виїхали. Тут вже ширша дорога. Основна. Так. О, зараз задіну. Ні, не задів, все хорошо. Помаленьку тут. Ну все. Виїжджаємо вже з лісу. Ага, колоду згубив почти що. Згубив колоду, бачите? Яй-яй-яй. Так, треба положити її обратно. Все, положив я колоду обратно, їдемо далі. Ту меншу, з'їхала трохи. Поки маневрував.
Дерево впало в дуже неудобному місці. А дерева просто так різати не хочеться, і мусиш так кататися між ними. Все, ось ми виїжджаємо. Що ж, друзі, приїхав я забирати ще дві останніх колоди, які ми вчора не змогли завести, коли розвозили, все увозили. Ну, вже більш-менш тут почистішало, ще тут трохи мусора осталося, веток всяких непотрібних. Я думаю, що потім ми це приберемо, спалимо. Тут вже є полянка така, де можна буде костерчик зробити невеличкий і помаленьку собі його все тут перепалити, що валяється. Звісно, у нас ще тут здорова куча, і теж треба буде просто відправити в костер. Як бачите, дерево, коли падало, те здорове, то воно нам зламало трохи дерев гарних, таких молоденьких, красивих. От одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Шість дерев зламало таких молоденьких, гарних, які ми могли би рости собі далі. Но положило їх, і їх потрібно було зрізати. І вийшла така от поляна. Ось тут буде. Ну нічого, тут рядом є от гарний білий дуб росте, тут вон ще три якихось росте, не знаю, які виживуть, які будуть жити далі. Таке містечко виходить, на жаль. Це дерево нам заблокувало дорогу, треба розчистити, тому що ми тут зробили дорожку, а зараз поки їздити не можемо, тому що ми ось тут понад границею каталися. От сюди. І так по кругу участка, щоб можна було кататися, то зараз розчищаємо, треба буде все це убрати. Зараз осталося <clears throat> ще. А зараз ще заберу я оці дві колоди. От якось між цими деревами мушу заїжджати, маневрувати і доставати. <clears throat> Дві гарних. Ще колодочки. Не знаю як. Оце трошки, мабуть, заздорово. Придеться, мабуть, її. Не знаю, як її буду витягувати. Ось тут я нормально завезу. А що там осталося? І треба буде поприбирати мусор, попалити, все, що не нужно тут.
От так. Тракторець, я скажу, так гарно їм маневрувати. От він маленький, компактний і доволі сильно справляється тягати оці колоди. І оцей противовес, оця лопата, дуже гарно дійствує. Тобто вона має гарний противовес трактора, і тому я можу спокійно возити колоди. І пользуюся інколи, якщо мені треба якусь дорожку, ще щось підрівняти, підкопати, це дуже хороша штука. Так, ну, все вже більш-менш почистішало. Сьогодні така вже погодка хмура, мають бути дощі, обіцяють аж на цілих 10 днів дощів. Такі будуть моросити, то сильні, то слабші. Сьогодні вже трошки випав невеликий, але завтра буде дощ сильний. Тому я стараюся швидко все це зараз вивезти, всі ці колоди туди, щоб вже вони тут не мокли і не кисли. І буду помаленьку їх різати, продовжувати. От так. Ну що ж, приступаємо далі до роботи і закінчуємо цей проект. Бачите? Маленький тракторець, я скажу, такий маневрений, хороший. Їздимо, катаємося зараз. Справляється з вилами взагалі хорошо. Зараз буду цепом прив'язувати колоду, щоб її витащити туди і щоб я її міг взяти на вила. Ось такий я взяв цеп. Зараз мені треба буде колоду цю накотити. Накотимо зараз колоду на цеп. Попробуємо так. Раз. Ого, вона трохи тяжка. О, все, є крючок, вже видно. Все, головне, щоб достати крючка. От так. Так, викочуємо ще, мабуть, і сюди. Рівніше трошки зроблю. І так. Далі на серединку, все. От і у нас є цепок. Все, прив'язав отак, замотав, замотав. І зараз будемо витаскувати колоду.
Все, друзі, ми доставили всі наші колодочки паплера сюди. Тут положив я раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 колод сюди. Ще одна отам лежить, я її там оставив. І 11-та осталася там на місці, я її ще не привіз. Що ж, друзі, от так, гляньте, яка середина інтересна. Мені дуже хочеться побачити, що яка вона буде всередині. Тому що оцей от тверда середина, оця вся зелена, аж іде почти на всю колоду. Це значить, що вона буде дуже цвітна внутрі. Мені хочеться сильно побачити, яка вона буде. Дивіться, тут темне, тут зелене, тут взагалі різних кольорів виходить. Це мені дуже інтересно, що ж воно буде себе представляти. Тому що якщо це буде повністю він ще віднесеться до Rainbow, коли вона дуже доска з паплера цвітна, дуже така кольорова, така, то вона відноситься до Rainbow і вона коштує набагато дорожче, ніж обичні. Так що розріжемо, побачимо. Тут трошки менше, а тут теж, бачите, почти вся зелена, все зелене всерединка. Яка вона буде в розрізі, це буде інтересно. Так що, якщо ви хочете побачити, яка вона буде в розрізі, дивіться в слідуючому відео. В слідуючому відео ми будемо вже різати оці колоди і скажемо ціну, скільки получається стоїть доска.